Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги, сьогодні восьме червня. Що на восьме червня маємо? Маємо десь уже е, кінець цвітіння гороху, так? Інсектицид вже несли, тобто зараз яка історія? Ну просто чекайте перезбирання і все. Бобиків наче нав'язало, ну тут я з краю, бо вчора пройшов великий ураган, тут е, таке натворив, що капець. Десь міліметрів двадцять за годину випало, так що отака історія. Що зараз на даний момент? На даний момент закінчується цвітіння. Ви бачите, щось нав'язалося, щось буде однозначно. Давай ще щось з'їмо. Щось є там їсти чи нема ще? А, ще ж нема нічого особо. Це недавно все поприскали, мать. Ну, така історія. І вам не рекомендую зараз його їсти, тому що хімії вперто нормально, щоб це насіння, так що насінневий матеріал треба жаліть. Що на даний момент? Внесений інсектицид, фунгіцид, мікродобриво і сульфат магнія. Отакий маємо якийсь посів гороху. Було суховато, але зараз тепер дощі пройшли. Це гарантія того, що цієї вологи вистачить для того, щоб був горох. План не план, побачимо, що воно там буде з планом. Але вже по волозі на горох, ріпак і пшениця точно вистачить. Так що я кажу, два дощика в маю і один в червні, і все. І агрономи кажуть, не потрібно. Успіхів вам!